одна і сім мотогодин. Ото нам мотали вже. Потім скажуть, що вже беушний. Що по цінам? Соліс Екстра дев'ять вісімсот. тридцять друга Кубота з кабіною дванадцять п'ятсот. Кубота Асті п'ять сімсот доларів, п'ятнадцятка з ґрунтофрезою. Цих два малюка по чотири дев'ятсот доларів. Янмар шістнадцять і Янмар дванадцять. Соліс сто п'ять тридцять три п'ятсот доларів. Так, їдемо далі. Булат двісті сороковий, було недавно декілька відео. Трьохциліндровий задньоприводний. Е, скільки у нас там? чотири шістсот п'ятдесят доларів. Далі двісті сорок четвертий Булат трьохциліндровий, е, повноприводний вже, е, п'ять тисяч чотириста доларів. Джинмочка на вузькій резині шість дев'ятсот, е, Джинма чотириста четверта у нас сім дев'ятсот п'ятдесят, Донфенг, е, сім вісімсот п'ятдесят люксовий. Тож, тракторів є достатньо. Ми зараз трошечки прогріваємо Соліса, покатаємося на кайфовій моделі за дев'ять вісімсот доларів. Дивіться, який угол розворота. Моторчик шепче, ну ні один китаєць так тихо не робить. Їдемо обратно на стояночку нашу, тракторів багато, приїде ще більше. Е, Ремінних багато є. Е, зараз будемо збирати, тому що вони у нас практично вже закінчилися. Є в нас он двісті сороковий по халявній ціні. триста п'ятдесят четвертий шифенг у нас чотири вісімсот, якщо не помиляюся. Далі Оріон, о, Сінтайчик один остався, сорок п'яточка. Він у нас е, сім п'ятсот доларів із примусовою гідравлікою. Он далі, он, бачите, підсвітимо зараз дальнім. Шифен двісті сорок четвертий. Е, повноприводний, чотири чотириста доларів. Е, радіатор спереду. Так, зараз поміщаємося, поміщаємося. Так, от Сінтай сорок п'яточка, бомбезна на двадцять восьмих колесах задніх. сім п'ятсот доларів, сама дешева сорок п'ятка в Україні. З великим кліренсом, з боковою коробкою передач. Все є. Так, ми тут, мабуть, не проїдемо, треба буде кару забрати. Тож, друзі, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами. Телефонуйте, приходьте на тест-драйв. От бачите, без проблем можна покататися на любому тракторі. Ми самі їх катаємо, любиться нам ця робота, ці трактора. Тож телефонуйте і приходьте на тест-драйв.